Як зрозуміти, що таке адові ворота? Ну, <clears throat> є таке поняття в літературі, як алегорія, та? Ворота адові не подолають її. Ворота — це то, через що хтось кудись проходить. Та? Коли ми говоримо про райські двері, ми ж не говоримо про браму, знаєте, так малюють десь там, в Перці малювали, чи ще десь там в карикатурах. Такі хмари, і тут ні з того, ні з сього брама желізна, кована бажано, та? І Петро з ключами такий стоїть, знаєш, у цих шльопанцях. І так відкриває браму, так заходимо, потім закриває браму. Ви так собі представляєте? Царство Боже з брамою, і з Петром, і з ключами. Ну, трохи не так. І коли говориться про райські двері, чуєте, як хрест, що райські двері відчиняє. Хрест, жертва. Тобто це то, через що людина проходить в інший вимір, вимір мешкання Бога і людини. І коли ми говоримо про ворота адові, то це то місце, де людина переходить з Божої території туди на територію диявола. І от, щоб ворота адові не подолають її, а церква — це зібрання вірних, розумієте? Церква — зібрання вірних. І та церква, яка збудована на Петрові на скелі, оця пропасть не зможе тягнути людей до себе. Тобто ворота адові не подолають її. Не ворота будуть битися, розумієте, там з кимось, а ворота адові як місце переходу людини у нещасливу вічність, з якої назад дороги нема. Бо коли ми говоримо про смерть, людина вмирає, а якщо вона там мала якісь гріхи, не вспіла висповідатися, бо диявол хитро їх замаскував, але вони не смертні, то людина попадає в чистилище, місце дочасної кари. Воно подібно так, як пекло, все так само людина страждає, але воно має вихід. Чистилище. Якщо в чистилище попав, то вже маєш надію на спасіння. Це може бути довго, це може бути там 1000 років, <laughs> 10 тисяч років, але все рівно в тебе є надія на спасіння. А коли ти попадаєш в ворота адові, переступив поріг, все.
Залиши надію всякий, що входить сюди. Так було написано на дверях Божественній комедії Данте. Залиши всяку надію, входящий сюди. От. Так що тут йдеться, щоб іменно ота прірва, в яку попадає людина, що вона вже не зможе так просто вхопити людину і потягнути на вічну загибель. Люди, які належать до церкви Христової, яка збудована на Петрові, навіть якщо їх диявол хопить, вони попадуть в чистилище. Вони будуть мати надію на спасіння. Так, це буде довго, але вони будуть спасені. А ті, що ні, великий знак питання. Ось так.